Вітаю! Ви на каналі Sparrow S9, і в цьому відео мова піде про органайзер прозорий Elite Large Generation 2 від бренду M-TAC. Цей органайзер виготовлений з 500-ї кордури щільністю 500 деньє, нейлонової сітки, прозорої ПВХ плівки японської компанії Achilles і використовувалась блискавка компанії YKK. Виготовляється він в трьох кольорах: Ranger Green, Coyote і чорний. Органайзер має вертикальну орієнтацію і має розміри по висоті 30 см, в ширину 19 см і в глибину 8 см. Ось так він виглядає ззовні. На горі зроблена ручка із поліамідної стрічки шириною 25 мм. Ручка вшита в частини ткані і ось так закріплена. Надійно закріплена, надійна проста ручка. Тильна сторона виготовлена з кордури. Ось має такий простий вигляд, ніяких кріплень молі, нічого на цій стінці немає. Тільки внизу етикетка Кордура Фабрік. Лицьова сторона виготовлена з прозорої плівки, ПВХ плівки. І на центральній частині емблема бренду M-TAC. Мати прозору сторону в такому підсумку то дуже зручно, коли в тебе там, наприклад, декілька таких однакових органайзерів в рюкзаку або в баулі лежать. Або тобі треба достати річ, якою ти давно не користувався. І достав підсумок з баула і зразу видно, що там всередині знаходиться. Блискавка номер 5 має два бігунка, бігунки зворотні, і замість металевих пулерів поставлений паракорд, і паракорд має світловідбиваючу нитку. Блискавка йде майже по всьому периметру, доходить до нижньої частини підсумка, відкривається отак чемоданним способом. І зверніть увагу на те, що блискавка йде по верхній частині боку підсумка, а тут просто кришка, немає стінок підсумка. То дуже зручно при навантаженні або розвантаженні цього підсумка. Наклав, закрив, нічого не випадає, І нічого трамбувати не треба. Зсередини підсумок має підкладку. Підкладка зроблена також з нейлону, щільністю менше, ніж 500, або 200, або 300 деньє. І між підкладкою і основною частиною вставлена якийсь ізолон м'який для захисту того, що знаходиться в підсумку. І на тильній стороні цього підсумку пришита тканина велкро велюр. Ось отак вона ближче виглядає. Можна нею користуватись як ліпучкою, як м'яка частина ліпучки вона використовується. І сюди можна складати якісь модулі з органайзерами і ще краще і більше упорядкувати своє спорядження. З тильної сторони емблема M-TAC має теж панель велкро, м'яку частину. Ну, тут, наприклад, можна розмістити свій патч для зберігання його в підсумку. Дно підсумка зроблено з нейлонової сітки. Сітка щільна, якісна, і вона тут в два шари знаходиться в цьому підсумку. Я не знаю, навіщо цьому підсумку тут сітка така потрібна, але, наприклад, якщо ви сюди положите якісь вологі речі, то вони мають трохи краще сохнути, ніж в закритому підсумку, який суцільно, наприклад, зроблений з кордури. Саме цей підсумок використовується більше 2 років. Він використовується моїм товаришем. Більшу частину він знаходиться в баулі або в рюкзаку з речами. От. І можете подивитись, в якому стані він. Трошки грязний. От. Плівка ціла, ніде не потріскана, ніде не порвана. Незважаючи на те, що цей підсумок і в жару знаходився, і на морозі в машині, в рюкзаку був деякий час, але все ціле. Ось такий підсумок сьогодні був відео від компанії M-TAC. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!